Доброго дня, шановні вболівальники. Говорить і показує Городенка. Так, кращим бомбардиром городенківської команди. 5 м'ячів на рахунку восьмого номера Городенківський. Володимир Гультай отримав передачу якраз від Кукурудза і, недовго думаючи, швиденько вкидає по бровці на Сікача. Микола з м'ячем. Прокидує двох суперників. Передача. Тут зараз завис м'яч в штрафному майданчику суперників. Кохман пробиває головою, але вище воріт. Хороша передача на Сікача, немає офсайду. Гультай. Іванишин пробиває Юрій, але встиг якимось чином повернутися. Подача на дальню стійку. Данилюк виграє другий поверх. Пробиває Дмитро Іванюк. І після подачі кутового у виконанні Юрія Іванишина та скидки від Павла Данилюка Дмитро Іванюк відкриває рахунок в цьому поєдинку на... Проте тут Кохман другим темпом грає на Харука. Харук вантажить м'яко в штрафний майданчик. Виносять захисники команди з Брошнів-Осади м'яч. Сікач пробиває за меж штрафного майданчика і повз ворота. Лише зараз Сальваровський, але помиляється. Павло, Сікач з м'ячем. Гультай. Вільну зону на Кукурудза. Андрій з м'ячем бив, але заблокував цю спробу від Кукурудза суперник. Не зачепив він Сергія. Подача від Карвацького другим темпом. Атакують гості. І зараз Микола Гуменюк тут на ближній стійці рятує. В цьому матчі відзначився Дмитро Іванюк, 66-й номер городенківців. І зараз Карвацький, Шевченко. Подача від 17-го номера гостей. Красій вибиває м'яч за межі штрафного майданчика. Удар зараз хороший такий удар вдався Андрію Васильєву, але Микола Гуменюк. Гультай, Кохман, знову Гультай. Володимир з м'ячем. На Кукурудза передача. В штрафному майданчику Андрій. На Сікача пробиває Микола. Тут Луцький не зафіксував м'яч. Сікач другим темпом б'є. І цього разу сигналізує про офсайд. Тягне м'яч Іван. Пробиває Романчук і... Суперники. Білик виграє другий поверх. Харук приймає м'яч. Кукурудз прокидає повз двох. З Кохманом класно обігралися. Іванишин, вихід 1 в 0. І рахунок стає 2-0 на користь городенківської команди. Ось зараз Підключає Білика лівим краєм. Передача в штрафний майданчик від Ігора. Проходить ця передача на Гультая. Ще один удар. І Руслан Харук з лінії штрафного майданчика робить рахунок 3-0 на користь городенківської команди. Ось той помиляється з передачею. Юрій Іванишин. Тут вихід в 3 в 3. Іванишин сам вирішив вирішити це і вирішив вирішити. Федорович, біда. Юрій з м'ячем. Корвацький. Залишає м'яч під удар.
Карпати Брошнів-Осада забив номер 15 Харук Руслан.
Цікаво, Кутські Карпати зрівнюють рахунок у матчі з Гардою. 2-2 стає там результат. Тут, до речі, підстрахував Гнатів, прокидує на Гультая. Знову Гнатів. Штрафний майданчик віддає Коржук, але тут офсайд у Ігора фіксує арбітр матчу, хоча в попередньому епізоді було порушення. Білик. І Андрій Кукуруц робить рахунок 4-0 на користь городенківської команди, забиваючи, до речі, свій шостий м'яч в цьому сезоні. Інших воєнізованих формувань, які ціною свого здоров'я, подекуди ціною свого життя, вони дають можливість зараз ось нам з вами займатися більш звичними, більш такими природніми справами, ось працювати, грати у футбол і забивати м'ячі, як зараз Ігор Коржук це зробив після подачі Володимира Гультая з правого флангу.
Номер 11 Ігор Коржук.
Дякуємо вам, хлопці і дівчата, дякуємо вам за те, що ви робите, і віримо в нашу перемогу, віримо в перемогу Збройних сил України.
Рахунок 5-0.
Зараз так з пересердя Тарас Воробець вибиває м'яч за межі поля, а гра закінчена, 5-0 рахунок на користь городенківської команди.